Року випуску Войтек Жалінський із Польщі. Під 71 номером Volkswagen Karmann Кшиштоф Каня і Ельжбета Матеєвська. 71 номер на старті. Під 72-м автомобіль MGB Ванда Хамберс і Йоланта Стец. Під 73-м номером Fiat 850 68 року народження Маріан Орлінський і Івона Орлінський. Під 75-м номером Бьюік 68 року Гінтаутас Бобрайтіс і Джигеліс Егідіус Жигеліс. Під 77 номером 69-го року випуску ЗАЗ Анатолій Маслов. Під 78 номером Mercedes-Benz 69-го року Ігор Макогін і Назар Макогін. Під 79 номером ВАЗ 69-го року випуску під керівництвом Ігор Бабій, штурман Юрій Ходус. Під 80 номером Шкода 100 70-го року випуску Валдик Швачкевич. Під 81 номером машина марки Тардебільд 70-го року Славомір Марковський і Марта Марковський. Під 82 номером Вольво 1970 року Олексій Лупій, штурман Богдан Олійник. Під 83 номером Volkswagen Cabrio 71 року випуску Еверц Аксель, Аксель Еверц і Павло Казмін. Під 83 номером у нас, оце був Cabrio Volkswagen. Під 84-м Volkswagen Käfer 72-го року випуску Марек Зінкевич, Малгожата Зінкевич. Під 85 номером автомобіль марки Mercedes-Benz 107 72-го року випуску Станіслав Кек і Станіслав Довбович. І під 86 номером Volvo 1972 року народження і випуску одночасно Ігор Курман та Роман Побурко.
Вітаємо учасників на чорному Вольво. Ну що ж, ось наші усі учасники на стартовій решітці. Зараз арбітри виконують останні необхідні процедурні моменти для того, щоб ми вже із вами побачили цей заїзд. Дуже цікаво, звичайно, от під 77-м номером у нас Запорожець не побоявся такої конкуренції 69-го року випуску.
Ни Вольво, ни Жигуля, никого.
Анатолій Маслов. Ми